Привіт! У цьому відео ми поговоримо про репродуктивне здоров'я, про шкідливі звички, які можуть впливати на народження здорових дітей, і про інфекції, що передаються статевим шляхом. Це важливо знати ще в підлітковому віці, щоб зберегти своє майбутнє. Репродуктивне здоров'я – це не лише відсутність хвороб, це здатність чоловіка і жінки мати дітей, бути фізично, психічно і соціально здоровими. Воно починається ще у підлітковому віці, коли організм тільки розвивається. Правильне харчування, дотримання гігієни, емоційний спокій, фізична активність – усе це впливає на статеве дозрівання і майбутню здатність мати здорове потомство. Психоактивні речовини – це алкоголь, наркотики, тютюн та інші речовини, які змінюють роботу мозку. Їх вживання особливо небезпечне в молодому віці, коли організм росте. Такі речовини шкодять нервовій системі, печінці, серцю, а головне – репродуктивній системі. У майбутньому це може призвести до безпліддя або вроджених вад у дитини. Пам'ятай, все, що потрапляє в організм зараз, може мати наслідки на все життя. Інфекції, що передаються статевим шляхом, це серйозна загроза здоров'ю. До них належать ВІЛ, сифіліс, хламідіоз, гонорея та інші. Вони можуть викликати біль, безпліддя або ураження внутрішніх органів. Іноді ці інфекції не мають симптомів, тому людина навіть не знає, що є носієм. Єдиний спосіб захиститися – це відповідальне ставлення до стосунків, використання засобів захисту, обстеження в лікаря та знання. Ніколи не соромся звертатися по допомогу. Репродуктивне здоров'я – це основа щасливого життя, здорової сім'ї і майбутнього покоління. Не забувай, що кожне рішення, яке ти приймаєш сьогодні, має наслідки завтра. Обирай свідоме життя, бережи себе, поважай інших, і тоді твоє майбутнє буде світлим і здоровим.